Вітаю всіх любителів секонд-хенд. Сьогодні беру вас з собою до Економу в день завозу. Ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень, і ми з вами шукаємо класний та актуальний верхній одяг. На початку я вам вже показала класні варіанти шкіряного одягу для жінок та чоловіків. Зараз переходимо з вами на пошуки більш повсякденних варіантів. Сподобалась ось така шерпа, суперське пальто від бренду Boden, а це в нас що? Пуховичок Moncler. Будемо міряти. Класний піджак в стилі Old Money і ось такий ляний від бренду Principles. Дуже цікавий. Ще одна шерпа від ейч енд ем і просто неймовірний ляний піджак від Zara. А тепер примірка. Почала я з ось такого пуховичка від Leo Joe, але він закоротенький. Піджачок від Zara дуже гарно сів, як і ось ця шерпа. Вельвет тренд сезону. А у пуховичка не було застібки. Найбільше сподобалась ось ця курточка від Gap, але була в розмірі L. А що сподобалось вам?